У дві тисячі чотирнадцятому він, не вагаючись, пішов захищати кордони України. Пройшов Донецький аеропорт. Коли повернувся, першого дня розумів, що ворог так просто не зупиниться.
На рівні відчуттів, мені здається, ще й до чотирнадцятого року в мене е, так воно постійно існувала думка про те, що цей наш сусід не дасть, чи, чим більше ми будемо розвиватися як держава, будувати громадянське суспільство, досягати якихось економічних успіхів, тим більше будуть наміри і частіше будуть приходити думки до наших оцих злих сусідів, як би нам завадити.
Напруга тривала всі ці роки, але, зізнається, думки про те, що повномасштабна війна розгорнеться двадцять четвертого лютого, відкидав. Пригадує, як в ніч з двадцять третього на двадцять четверте подзвонив побратим і сказав, що все почалось.
Розпочалось вторгнення і всі підняті по бойовій тривозі. Ну і, власне, я вже увімкнувши телевізор, це лунало вже з усіх усюд. Швиденько кинувся знімати готівку, потрібно було заправити авто, поки ще не було таких глобальних черг. І якраз коли я повертався від банкомату в районі, де, де ми проживаємо, якраз прилетіли ракети, і це був якийсь такий когнітивний дисонанс, тому що звук ракети мені вже був знайомий, але почути його в Івано-Франківську, це, це було неймовірно, воно просто не вкладалось в голову.
Андрій одразу прийняв рішення знову йти захищати рідну країну. Нині він разом із побратимами нищить ворога на Донбасі. Каже, такої жорстокої війни не пам'ятають навіть військові.
Вона дійсно дуже відрізняється від того, що я застав в тодішній зоні АТО. Перше, це використання зброї, яка тоді, ну, вважалась нам просто неймовірним, що проти нас її застосують. Йдеться і про ракети, йдеться про фосфор, обстріли фосфорними боєприпасами, що в принципі заборонено там різними конвенціями, касетні боєприпаси, які теж заборонені, ну і ніхто з цивілізованих людей їх уже в двадцять першому столітті не використовує.
Боєць каже, нині варто готуватись до складної зими, але про те, що перемога за нами, навіть не сумнівається. Це всього лиш питання часу.
Ми справляємося з цим усім. Перевага вже у військовому плані, вона на нашому боці. Єдине проти нас грає, ну, кількісна перевага ворога, тому що, ну, як-не-як, це одна з найбільших держав у світі.
Але по духу і вже по сучасному озброєнні я впевнений, що після цієї довгоочікуваної перемоги, що до нас будуть, ну, наша, наше військо буде таким показовим, до нас будуть їздити за досвідом, наші військові будуть мати надзвичайний авторитет в цілому світі і серед усіх військових.
А ще зізнається, там, на фронті, неабияк цінна підтримка з тилу. Військові це відчувають і ще з більшою завзятістю виконують бойові завдання. Каже, перемога за нами, а кожному потрібно вже готуватись до відбудови України.
Суспільство, знову-таки, пройшовши разом спільно через такі важкі умови існування в час війни, воно вже буде більш таким якісним в плані громадського суспільства, вже, скажімо, <coughs> думаю, цю свою волонтерську енергію, цей потенціал спільно щось робити, він буде просто сфокусований на інші сфери, тому що відбудовувати державу теж нам прийдеться. Але враховуючи якість наших людей, якість нашого війська, я впевнений, що ми це зробимо дуже швидко і, власне, одразу рівень нашої держави в світі і в політичному, і економічному він буде дуже високий.
Нині Андрій перебуває на реабілітації вдома. Вже за кілька тижнів знову відправляється до побратимів нищити ворога та наближати наш день перемоги. Ольга Гриців, Віктор Костенюк. Новини телерадіокомпанія РАІ.